Cześć, вітаю вас на каналі OnPolish. Мене звати Олена, і сьогодні ми з вами поговоримо про 25 таких найбільш популярних розмовних польських дієслів. Насправді, дієслова, напевно, це найважливіша частина мови, я часто це повторюю, тому що без нього скласти речення фактично неможливо, так? Без дієслова це така основа нашого речення, воно може бути цілим реченням, зрештою. А якщо ми говоримо про основні дієслова, так, то що ми зазвичай називаємо? Być, mieć, chodzić, pisać, czytać і так далі. Так? Тобто ті такі якісь найпопулярніші. У мене, до речі, на каналі ви знайдете кілька відео про найпопулярніші, зокрема про 50 найпопулярніших польських дієслів, найбільш вживаних. Але сьогодні ми з вами поговоримо про розмовні дієслова. Вони трапляються в розмові щоденній дуже часто, про них рідко згадують саме в підручниках. Власне, чомусь не завжди беруть до уваги, а вони дуже потрібні, тому що коли ви тільки починаєте, ви не мусите їх використовувати, але принаймні розуміти, що вони означають, часом дуже-дуже важливо. Тому сьогодні ми якраз про них з прикладами, все як завжди. Olać. Olać – це перше наше дієслово, і воно означає забити, махнути рукою або щось провалити. Olać. Наприклад, olałem egzamin i poszedłem na imprezę. Я забив на іспит і пішов собі на вечірку. Або теж можемо сказати, провалив іспит, тут невідомо з контексту, і пішов собі на вечірку. Тобто olać – це означає на щось забити, махнути рукою, або, власне, щось провалити, наприклад, іспит. Podrywać. Podrywać означає підкатувати, залицятися до когось, так? Наприклад, on ciągle podrywa dziewczyny w klubie. Він постійно підкатує до дівчат в клубі, так? Що якусь там пікапить, шукає собі якусь podrywać по польську. Wkręcać się w coś. Колись це слово мало часто негативне значення, так? Найчастіше все ж негативне значення. Тобто wkręcać się w coś – це втягуватися в якісь проблеми, в щось таке негативне. Але зараз це значення розширилося, і wkręcać się – це дійсно втягуватися в щось, включатися, але часто не в негативному контексті. Наприклад, wkręciłem się w ten serial, тобто я втягнувся в цей серіал, затягнув він мене, не можу спати лягти, так? Wkręciłem się w ten serial. Byczyć się. Byczyć się – це лінуватися, нічого не робити, тобто байдикувати. Наприклад, cały dzień się byczałem w łóżku. Цілий день я байдикував в ліжку, тобто нічого не робив. Ogarnąć. Ogarnąć означає щось охопити, розібрати, владнати, так? Ogarnąć coś, ogarnąć найчастіше якийсь проблем, тобто щось вирішити. Наприклад, muszę ogarnąć swoje życie. Мушу владнати своє життя, тобто взяти, зібрати все докупи і якось налагодити. Ogarnąć.
Rozkminiać – це обдумувати щось, розмірковувати над чимось. Наприклад, rozkminiam, co zrobić w tej sytuacji. Так? Я думаю, що зробити, що робити в цій ситуації. Rozkminiać. Zalapać. Zalapać означає щось зловити, вловити, в сенсі зрозуміти щось. Наприклад, zalapałeś żart, ти вловив жарт, ти зрозумів жарт, втямив, так? Zalapać. Kminić, у нас було rozkminiać, а то kminić. Kminić – це схоже за значенням, тобто вони, по суті, є синонімами. Kminić – це щось думати, розмірковувати, так? Щось розбирати. Наприклад, kminię, jak to działa, так? Я думаю, як це працює, так? Kminię, jak to działa. Zajawić się. І це не з'явитися, не заявитися до когось до хати. Це означає загорітися чимось, так? Зацікавитися чимось. Наприклад, zajawiłem się nowym sportem. Я зацікавився новим видом спорту. Zajawić się. Jarać się. Jarać się польською – це кайфувати від чогось, бути від чогось в захопленні. Наприклад, jaram się tym koncertem. Я в захопленні від цього концерту. Jarać się. Czaić. Czaić зовсім сленгове слово, означає щось розуміти, щось вловлювати, так? Наприклад, не чає о co chodzi. Я не шарю, про що йде мова, не розумію, про що йде мова. Czaić, шарити, ми кажемо теж сленгово. Odpuścić. Odpuścić – це щось дослівно відпустити, так? Але, власне, в значенні відпустити, забити на щось. Наприклад, odpuściłem ten projekt, bo był za trudny, так? Я забив на цей проект, відпустив цей проект, бо він був занадто важким. Ми говорили з вами про слово wkręcić się, але є ще значення wkręcić kogoś. Wkręcić kogoś w coś – це якраз оце негативне значення, але теж це значення з когось прикольнутися. Пожартувати з когось, а часто досить так, скажімо, жорстко пожартувати, wkręcić kogoś. Наприклад, wkręciłem kolegę, że wygrał milion. Я пожартував, розіграв колегу так, що він виграв мільйон. Тобто wkręcić kogoś – це розіграти когось. Rozkładać się. Rozkładać się – це розвалюватися. Coś się rozkłada, щось розвалюється, то прямо на очах, пісок з нього сипеться. Наприклад, stary samochód całkiem się rozkłada, цілком розвалюється старий автомобіль. Kumplować się – це дружити, товаришувати з кимось. Наприклад, kumpluję się z nim od lat. Так, я дружу з ним вже багато років. Kumplować się. Wkurzać się, wkurzać się – це злитися, дратуватися, так? Бути таким дуже злим. Wkurzać się. Наприклад, wkurzam się, gdy ktoś spóźnia się na spotkanie. Так, я дуже злюсь, я дуже нервовий, коли хтось запізнюється на зустріч. Wkurzać się. Przyjarać coś. Przyjarać coś, і тут, увага, значення геть неочевидне. Це щось підпалити, пересмажити. Часто про їжу так говорять. Наприклад, przyjarałem naleśniki, тобто я пересмажив млинці, так? Przyjarać coś. Zawalić coś, тут ми маємо в українській дуже близьке значення завалити щось. Найчастіше якийсь проект, іспит чи щось на кшталт того. Наприклад, zawaliłem egzamin, я провалив іспит. Przegiąć. Przegiąć означає перегнути. Українською ми теж так кажемо. Перегнути, переборщити з чимось, так? Наприклад, przegiąłeś z tym żartem, ти переборщив з тим жартом. Przegiąć. Rzucać się. Rzucać – це кидати загалом. Rzucać się – кидатися. І тут в сенсі теж близькому до українського ми теж кажемо кидатися, не кидайся, так, на щось чи на когось. Це кидатись – це перебільшувати з чимось найчастіше в польській мові. Тобто, наприклад, не rzucaj się так, то тільки гра. Так, не кидайся так, не перебільшуй, не кип'ятися, це лише гра. Ogarniać coś, когось ogarnia, це не плутаємо з тим, що ogarniam życie і так далі, те, що в нас було. А тут в значенні накривати, наприклад, накриває якась емоція, щось нас огортає. Ogarnia mnie radość, наприклад, тобто мене накрила радість. Wciągać – захоплювати, так, втягувати, ми теж кажемо, втягає, так, затягує щось, wciąga. Наприклад, ta książka naprawdę wciąga, чи ten serial naprawdę wciąga, так, синонім того wkręcać, пам'ятаєте, ми говорили з вами. В сенсі, ця книга справді затягує. Wciąga. Zaskoczyć kogoś, zaskoczyć kogoś – це здивувати когось. Так, zaskoczyć, заскочити дослівно переклад був би. Тобто в якийсь неочікуваний момент, здивувати когось. Наприклад, zaskoczyło mnie to pytanie, так? Це питання мене здивувало. Це не сленг, звичайно, це розмовна мова, але теж часто використовується і дуже популярне дієслово. І в нас було з вами ogarnąć, так? Ogarnąć coś дієслово, але є ще останнє наше дієслово – це ogarnąć się. Ogarnąć się, тобто себе владнати, зібратися, так? Прийти до тями, так? Ogarnij się i zacznij działać, так? Зберися, ogarnij się i zacznij działać і почни діяти. Часто нам хочеться ogarnąć się, щоб нарешті почати вчити мову. Сподіваюся, що ці дієслова будуть для вас корисними, багато мають схоже значення, але насправді дуже часто використовуються в польській мові, в розмовній, щоденній. І, власне, оця різниця, наприклад, з тим ще і без ще часто змінює значення речення цілого, так, контекст. Відповідно, варто пам'ятати про такі дрібнички.
Дякую вам дуже. Якщо все ж надумали ogarnąć się і польську почати вчити, то запрошую до мене на курси. Маю різні, для різних рівнів, початківців, середній рівень, працюємо абсолютно з нуля і до рівня B2 включно. Розмовні клуби, граматичний курс, який дозволить вам, власне, опрацювати граматику, так, з нуля і до рівня B2, саме виключно граматику, якщо маєте з нею якісь проблеми. Є в нас міні-курс, який дозволить попрацювати саме з дієсловами, бо це дуже часта проблема, саме дієслова, їх правильне відмінювання в різних часах, в наказовому способі, в умовному способі. На цьому курсі ми все це дуже уважно розглядаємо, і там дуже-дуже багато практики. Тож запрошую вас, переходьте внизу за посиланням під цим відео і дізнавайтеся більше про курси. Якщо якісь питання залишилися, чи про курси, чи, власне, про дієслова в польській мові, то запрошую вас в коментарі, буду дуже рада відповісти. До зустрічі в наступних відео.